Став відомий ще один спаринг-партнер київського «Динамо» під час навчально-тренувального збору в Туреччині. Суперником киян стане чеський «Банік». Товариська гра відбудеться 30 січня. Початок зустрічі заплановано на 10 годину за київським часом. Раніше вже були анонсовані спаринги із польською «Лехією» 29 січня та болгарським «Левські» 2 лютого. Чорноморець 6 січня розпочав тренувальні збори в Туреччині. Моряки базуються у місті Манавгат у п'ятизірковому готелі. Чорноморець запланував 9 спарингів. Перший розпочнеться вже 12 січня, а останній – 4 лютого. Кому цікаво, натисніть відео на паузу та подивіться. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг 10 найдорожчих воротарів віком до 25 років. До списку потрапили голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін та воротар Реала Андрій Лунін. Трубін розташувався на третьому місці – 58,3 мільйони євро. Лунін на дев'ятому – 25,1 мільйон. Суми були визначені на основі 6 тисяч транзакцій з виплатою комісії. Також враховувалися трансферні комісії, які ймовірно сплатять клуби, враховуючи ціни, які були інвестовані в минулому в гравців з подібними характеристиками. Оцінки не враховують положення про можливий викуп. Вони стосуються 100% майнових прав і включають як фіксовані суми, так і бонуси. Колишній гравець та тренер збірної України Андрій Шевченко міг очолити національну команду Азербайджану. Про це повідомляє «Спортінфоас». За інформацією джерела, у кандидатурі українця особисто був зацікавлений віце-президент Федерації футболу Азербайджану. Він є головою робочої групи щодо пошуку нового головного тренера національної команди. Шевченко від пропозиції Азербайджану відмовився, повідомивши зацікавлену у ньому сторону, та заявив, що не планує знову працювати тренером та готується стати президентом УАФ. За інформацією «Тато таке», Карпати найближчим часом укладуть договір про співпрацю із Глібом Корнієнком, який обійматиме посаду шеф-скаута львівського клубу. Раніше Корнієнко працював селекціонером у «Шахтарі» та шеф-скаутом у «Дніпрі-1», який покинув наприкінці грудня. Минай та півзахисник Данило Голуб домовилися про припинення співпраці за згодою сторін. Голуб виступав за першу команду Минаю із початку минулого сезону. 20-річний гравець провів за команду 12 офіційних матчів, 11 в УПЛ та ще один у Кубку України. На його рахунку один гол. Данило став уже сьомим гравцем, який покинув Минай у це міжсезоння. Колишній голкіпер Миная Олександр Бандура може повернутися в команду, повідомляє UA Football. Це стосується також, як повідомлялося раніше, і колишнього захисника команди Дмитра Німчанінова. 37-річний Бандура став гравцем закарпатської команди 2 лютого 2022 року. У складі Миная він провів 42 матчі та у 12 з них не пропускав. У поточному чемпіонаті Бандура провів 14 ігор, тричі не пропускав та парирував два пенальті у матчах проти Дніпра-1 та Полісся. Раніше також повідомлялося, що ним цікавиться Чорноморець.
Кривбас погодив умови особистого контракту із півзахисником Миная Єгором Твердохлібом, повідомляє ЮА Футбол. Вказано, що Твердохліб уже залишив Минай і перебуває в кроці від підписання контракту із Кривбасом. Футболіст та криворізький клуб уже владнали умови особистої співпраці. Офіційно про перехід буде повідомлено найближчим часом. Раніше повідомлялося, що Минай виставив цінник на Твердохліба у розмірі 400 тисяч доларів. Кривбасу вдалося трохи збити цю ціну за рахунок прописаних в угоді бонусів, але офіційна сума угоди наразі не називається. Контракт Єгора з Минаєм чинний до липня 2025 року. Вартість футболіста за оцінками Трансфермаркт становить 500 тисяч євро. Орендований в Олександрії вінгер Чорноморця Артур Авагімян потрапив до сфери інтересів «Динамо Батумі», повідомляє «Тато таке». Взимку 26-річний українець не перейде в грузинську команду, бо вже заграний за два клуби. Оренда Авагімяна розрахована до завершення сезону 2023-24. Контракт з Олександрією діє до літа 2025-го. У поточному сезоні футболіст забив один гол та зробив два асисти у 15 матчах. Воротар Діли Євгеній Кучеренко перейде в ЛНЗ, повідомляє телеграм-канал УПЛ ТБ. Протягом усього 2023 року Євгеній виступав у складі грузинської Діли, в яку він перейшов на правах вільного агента з Колоса. 24-річний воротар зіграв в усіх 36 матчах команди в чемпіонаті Грузії, а влітку допоміг їй подолати два раунди кваліфікації Ліги конференцій проти Ворскли. Кучеренко є вихованцем київського Арсенала та Шахтаря. Після відходу з донецького клубу у 2019 році Євгеній пограв за португальську Лейрію, Поділля, Колос та казахський Аксу. Півзахисник Звягеля Денис Ндукве перейде в Полісся, повідомляє «Спорт-Арена». Деталі переходу та угоди з 23-річним футболістом не розкриваються. У 19 матчах за Звягель у сезоні 2023-24 гравець забив 16 голів та зробив 2 асисти. Ндукве в Україні також грав за Металіст 1925, Краматорськ та Чайку. Чинний контракт хавбека з клубом з Житомирської області розрахований до літа 2025 року. Колишній півзахисник ЧФР Клужа Євген Коноплянка може продовжити кар'єру в чемпіонаті Азербайджану. Про це повідомляє «Спорт.Інфо.Ас». Клуб, у який може перейти 34-річний українець, не називається. Відзначається, що гравець також може підписати контракт з клубом з Казахстану, Китаю, Індонезії або України. На початку року ЧФР Клуж достроково розірвав контракт із Коноплянкою. З літа 2023 року він зіграв 54 хвилини у 4 матчах за румунську команду. Як повідомляє Sport.ua, аутсайдер чемпіонату Бельгії Вестерло зацікавлений у послугах лівого захисника французького Страсбура Едуарда Соболя. Бельгійський клуб зараз шукає посилення досвідченими футболістами для збереження прописки у Жупіле Лізі на наступний сезон. Серед позицій, які потребують посилення, лівий захисник. Соболь вже адаптований до чемпіонату Бельгії, бо у сезонах 2019-23 він виступав у складі місцевого гранда Брюге. Тричі із клубом він ставав чемпіоном країни. У нинішньому сезоні Едуард провів 22 хвилини у складі Страсбура. Український захисник не входить у плани наставника команди Патріка Вієра на другу частину сезону. Французи готові відпустити Соболя в оренду із правом викупу.
Півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк, який на правах оренди виступає за Андерлехт, може стати гравцем Газіантепа. За інформацією Олай Медіа, турецький клуб цікавиться футболістом і найближчим часом планує розпочати перемовини щодо його переходу з «Динамо». При цьому зазначається, що Лонвейк вирішив розірвати орендний договір із Андерлехтом. 23-річний Джастін в цьому сезоні зіграв лише 39 хвилин. Востаннє він виходив на поле ще у вересні. Журналіст Вагнер Мартінс повідомив, що орендований у «Шахтаря» захисник Інтернаціонала Вітао під час літнього трансферного вікна перейде в Вальядолід. Влітку 2024 року спливає і оренда Вітао з Інтернаціоналом, а також його контракт із «Шахтарем». Зараз не повідомляється, це буде оренда, повноцінний трансфер чи перехід на правах вільного агента. Відзначається тільки те, що Інтернаціонал намагався продовжити оренду 23-річного бразильця. Орендований у «Шахтаря» захисник Реала Вінісіус Тобіас вийшов у стартовому складі команди на матч 1/16 фіналу Кубка Іспанії проти Арандіни. Це дебютна офіційна гра 19-річного бразильця за мадридський клуб. Футболіст відіграв 80 хвилин, після чого за рахунку 3-0 його замінив Альваро Родрігес. Реал орендує Тобіаса з літа 2022 року. У нього 8 асистів у 58 матчах за Реал Кастілью. Раніше повідомлялося, що Реал викупить Вінісіуса Тобіаса в «Шахтаря» за близько 15 мільйонів євро. Головний тренер Реала Карло Анчелотті вчергове відповів на питання про Андрія Луніна та Кепу Арісабалагу. Цитата: «Воротар, який грає в Суперкубку Іспанії, не є першим голкіпером команди. У них обох все дуже добре, вони гратимуть по черзі. Куртуа провів легке тренування на полі, його відновлення проходить добре», сказав Анчелотті. 10 січня Реал зіграє з Атлетіко у півфіналі Суперкубка Іспанії. За інформацією англійських ЗМІ, очікується, що захисник Арсенала Олександр Зінченко відновиться після травми литкового м'яза до матчу 21-го туру АПЛ проти Крістал Пелес, який пройде 20 січня. Через пошкодження 27-річний футболіст пропустив матчі з Фулгемом в АПЛ та Ліверпулем у Кубку Англії. Цього сезону гравець забив один гол та віддав один асист у 24 матчах. Півзахисник Бордо Данило Ігнатенко відзначився голом у матчі 1/32 фіналу Кубка Франції проти Антанта. 26-річний українець на 66-й хвилині зустрічі зрівняв рахунок. Це перший гол хавбека з 17 жовтня 2022 року. Загалом це його третій забитий м'яч за французьку команду у 66 іграх. Також в його активі 5 асистів.
Арбітри не побачили гол із центра поля. Матч італійської серії Сі Беневенто Туріс ледь не став справжнім реферським фіаско. На 73-й хвилині зустрічі гравець гостей Де Феліче забив із центра поля, але головний суддя не одразу зарахував цей шедевр. Річ у тім, що м'яч, коли залетів у ворота, то влучив у металевий каркас і одразу відскочив у поле. Цей епізод пропустила також арбітриня, яка працювала на боковій лінії. На щастя, лише четвертий рефері підказав головному судді, і гол зарахували. А ось як саме це було. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Керівництво київського «Динамо» розуміє необхідність посилення складу у боротьбі за чемпіонський титул УПЛ. У київському клубі продовжують підбір кандидатів на перехід до команди. Новачком «Динамо» може стати аргентинець Іван Тапія. Про це повідомляє Буенос Айрес Таймс. Тренерський штаб київського «Динамо» попросив керівництво клубу підписати футболістів на кілька позицій в обороні та всередині поля. Столичний клуб розглядає кандидатуру як українських футболістів, так і іноземців. Одним із новачків «Динамо» може стати 25-річний універсальний аргентинський півзахисник Іван Тапія. Вихованець Баракас Централ має досвід гри у вищому дивізіоні аргентинського футболу. Вже з початку січня він опинився без клубу. Контракт Тапія з Баракасом закінчився, сторони не змогли домовитися про підписання нової угоди. У «Динамо» вважають, що Тапія – перспективний футболіст, за перехід якого не доведеться платити. Однак у київському клубі є конкуренти. На аргентинця також претендують італійська Фіорентина та бременський Вердер. Проблема полягає в тому, що Тапія побоюється їхати до України. Проте клуб готовий переконати гравця у доцільності такого розвитку кар'єри.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!